Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, з'явилася дуже цікава інформація, принаймні Вашингтон Пост стверджує, що секретар РНБО Рустем Умєров зустрічався з керівництвом ФБР у закритому форматі. Це була неофіційна зустріч. Понятно, не під протокол, знаєте, як там, не для протокола Шарапов тебе, да? От, і це ще одна невизначеність. І коню понятно, що це може стосуватися мирних ініціатив щодо війни там проти України. Звичайно, може. Давайте думати. Ну, по-перше, хто б що там не говорив, там, типа, ну, це може бути по роботі, ФБР прийшло до Умєрова по роботі, а давайте обсудимо там. А що обсудимо? Підслідність у ФБР дуже конкретна. Відмивання коштів для Сполучених Штатів, відмивання коштів, там використання в тому числі доларової маси. А ми бачили у Міндіча, скільки знайшли грошей, це ж не роздані гроші, а скільки вже ж було роздано. Прямо в обгорточках Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, да, то есть <laughs> гроші віддруковані ще свіженькі Сполучених Штатів роздаються тут. Понятно, що ФБРу цікаво. Понятно, що зараз, кажуть, Міндічем дуже сильно опікуються відповідні служби Ізраїлю, тому що Ізраїль своїх громадян не видає нікому, крім Сполученим Штатам, і лише якщо це тема стосується відмивання грошей. Тобто тут Ізраїль може там всяких Міндічі, шміндічі видавати. І так як у нас Умєров є теж не просто хлопчиком, а він фігурант плівок Міндіча там під умовною назвою там Чебурек, от, то до нього можуть бути питання. І вже секрет Полішинеля, що самого Умєрова почали називати диктофоном. Чому? Тому що він передає, якби передає, щось йому озвучують, а він це потім переказує Зеленському. Ну, щоб не напряму з Зеленським говорило керівництво ФБР. І от Рустем Умєров отримав якусь інформацію. Повторюсь, це не може бути, що там, типа, не міг директор ФБР прийти і сказати, а давайте поговоримо там про виведення військ. ФБРу це ні до чого, це не їхня юрисдикція, це не їхні повноваження. Вони могли тільки прийти і сказати щось. А сказати вони могли, наприклад, на прохання Трампа, що сказати Умєрову, щось показати, що ось дивись, ось на тебе є, ось на тебе, на тебе, на тебе, на шефа, на шефа, на шефа, на шефа, на Єрмака, і ми знаємо, хто настоящий бос мафії. Ми знаємо, кому там і по скільки заносили. І тому не вийожуйся, а слухай, що там тобі скажуть добрі люди, там Кушнер зять Трампа, там Вітьков, ну і сам Дональд Фредович. Слухай розумних людей. За це ми можемо тобі запропонувати і щось запропонувати. Наприклад, там, і тут варіанти. Або Умєрову пропонують угоду зі слідством, типа здай всі явки і паролі, і ти підеш у нас там як свідок, програма захисту свідків. Або ж просто як диктофон, передай Зеленському, що особисто там, наприклад, тебе і Зеленського ми не тронемо, всіх остальних здаємо. Але для цього Зеленський мусить підписати щось. І нам залишається тільки здогадуватися щось, ну, скоріш за все, це щось зрадофільське, наприклад, виведення наших військ, ну, так звана демілітаризація Донецької області. Може таке бути? Може. Принаймні, ця версія, я думаю, що дуже реальна і варта того, щоб її розглядати. Це дійсно реальна версія. Умєров передасть Зеленському прохання ФБР, вони просто покажуть, що ось ми знаємо це, оце, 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 і це або будемо доганяти, або домовляємося. Ви підписуєте щось, ми вас не доганяємо. Володимир Олександрович потім, наприклад, в новорічну ніч перед Різдвом, в ніч перед Рождеством, як у Гоголя прям, да, він вийде і скаже: я устал, я ухожу, наприклад, або там, ну, хоча б там, типа, що я вивожу війська, от, і не буду балотуватися більше там в президенти, дякую, там, я їду в Голлівуд, буду там школу відкрию, як знімати сватов. От, десь так. І фактично Зеленський зараз попав у точку біфуркації. Він зараз, як отой на знаменитій картинці, рыцарь на роздоріжжі, витязь, да, там налево пойдешь, коня потеряешь, направо, там, то есть виходить наліво, там свободу втратиш, посваришся з ФБР, там направо, там все одно президентські вибори не виграєш, там прямо підеш, коня втратиш. Ну, коня Путін може втратити, Лаврова, ну, а ти свого Єрмака, наприклад. До речі, про Єрмака. Тут же ж питання прямо гамлітовське, да, тепер перед Зеленським, йти чи не йти на вибори. Понятно, вся команда його буде трясти і вимагати, що Володимир Олександрович, іди на вибори. Чому? Тому що всім оцим Подолякам, ну, тим же ж самим там Єрмакам, там сотням слуг, Вони розуміють, що партія «Слуга народу» без Зеленського не набере і 5%. І зрозуміло, що і Зеленський президентом вже не стане, але якщо він вестиме якусь політичну силу в парламент, то вона зараз за підрахунками десь набирає 11-12, там, можливо, там навіть до 15%. Ну, то може і перебор, але умовно десяточку відсотків точно візьме там з маржою. Це буде реальних 50-60 депутатів, хоча вони своїм будуть розказувати, що сотню заведемо по-любому, і того Зеленського будуть штовхати на вибори. Да? І він зараз на роздоріжжі, йти чи не йти, йти балотуватись, не балотуватися, чи погоджуватись, от зараз Умєров підвезе йому аргументів, і, можливо, Володимир Олександрович скаже, все, харе, я думаю лише про себе, а не про всіх вас, мені на вас наплювати. Власне, Володимиру Олександровичу дійсно на всіх наплювати. Він, ну, колись же ж був не просто соратником, а вірним другом і учнем Ігоря Валерійовича Коломойського. Да? А потім він в СІЗО сидить. Дивіться, зараз хто із тих, хто йшов от на тому знаменитому фото, хто йшов з Зеленським от після інавгурації, там залишився із всієї толпи тільки один єдиний, Стефанчук. Більше нікого нема. Тобто всі накрились, всі десь в сторону пішли. І де друзі Буданов, де брати Шефіри, ну, де от забіг Міндіч, зараз немає Єрмака. До речі, там, якщо говорити про Єрмака, а хто ж там буде на місці Єрмака? Тут з одного боку треба розуміти, що Володимир Олександрович у нас же ж як кисейна баришня, він же ж нарцис, а нарцис він як баришня, дійсно, він там самозакоханий. І йому Єрмак був потрібний для чого? Єрмак, це називається в психології компліментарність, да? Там незрозуміла тяга, яку не можна пояснити до якоїсь іншої людини. Да? От я кажу, там, в мене там компліментарність до когось. Тобто я не можу пояснити, але мені ця людина симпатична. І тому Єрмак – це більше, ніж посада. Єрмак – це Єрмак дорівнює фаворит. А чому фаворит? Зеленському з Єрмаком було комфортно. Єрмак був громовідводом, він все погане замикав на себе, да? Всі ж там думали, що ну, Володимир Олександрович же щас же ж для його ж там когось ще, хто в нього влюблен, він же ж душечка просто попав в погану компанію Міндіча, Єрмаков там і других. Щас виявиться, що і Умєров в поганій компанії, всі в нього погана компанія. Але, щоб ми розуміли дуже чітко, що Володимиру Олександровичу Єрмак був дуже комфортним. І тепер когось нового пропонують, а воно все не те. Це як ото у дівчат буває, там не йокає серце, от не йокає. І тому може бути у нас Єрмак, ну, верніш, керівник Офісу президента, призначений, ну, хтось просто формально призначений, а буде правити якийсь колективний Єрмак, Єрмаківщина, як ото на Росії.
часів там їхньої смути, там була Семибоярщина, от Семиєрмаківщина, я вже про це говорив. От, чому? Тому що Єрмак – це про йокнуло, а не про посаду. От, і тому на посаді може бути хто завгодно. І да, потім керівник Офісу президента буде пробувати свій статус зачепити і підняти. В якому сенсі? Ну, зараз, наприклад, призначають когось ну, керівником Офісу президента. І Зеленський скаже: а ну піди там, доручи Арахамії, там, типа, ну построй, піди построй парламент. І той хтось, ну, наприклад, Шмигаль, прийде, да, і скаже Арахамії: я отут за дорученням президента. Арахамія скаже: ти хто такий? Ти ще недавно разом зі мною цілували ботфорти Єрмака. Ти ліву туфлю, я праву. От, і зараз там казати, що ти по статусу вище мене, Арахамії, який там контролює парламент, який там має там якісь діла там і знає, як натиснути на ОПЗЖ, знає підхід до груп там «Довіра» чи за Майбах, ну ті, які, власне, допомагають слугам робити, давати голоси і роблять голосування, да, щоб там проголосувати за той же бюджет. От, і тому майбутньому керівнику Офісу президента доведеться виборювати цей статус, да, боротися за звання, за почесне звання Єрмака, тому що, ще раз, Єрмак – це більше, ніж посада. Єрмак – це іпостась. Єрмак – це дорівнює фаворит. Єрмак – це дорівнює там той, хто тримає Володимира Олександровича в ванночці і являється одночасно там і грозою для всіх, і грозовідводом для Володимира Олександровича. Ще раз, це дуже особисте. І тому зараз Зеленському дуже важко. Я не знаю, спілкується він з Єрмаком. Я думаю, що можливо так, а можливо вже Єрмак і не скаже, там, не приобійме, не скаже, що Володимир Олександрович, там, типа, в тебе найважчий зараз вибір, можливо, там в житті. Іти далі. Чи сказати стоп і сказати я устал, я ухожу. І немає цього вірного друга поруч, немає Єрмака, і ніхто Єрмака не замінить. Добре, дякую вам, друзі. Не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал, не забуваємо, що треба ставити вподобайки, коментувати, щоб це відео піднімалось. Дуже прошу. От там під описом відео є номери карток, допомагайте цьому каналу. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента і оцієї колективної Єрмаківщини, Україна міцно стоїть. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.